Сьогодні робимо огляд сироваток від бренду Instytutum, яку обрати саме для себе. Почнемо з головного бестселера сироватки з вітаміном С та ніацинамідом, яка працює на освітлення пігментації та дуже гарно вирівнює тон шкіри. Це потужний антиоксидантний захист, при тому буде зменшувати зморшки, додає сяйва та має потужний антивіковий ефект. Потужна сироватка з високою концентрацією ретинолу, яка активно бореться зі зморшками та втратою тонусу. Ідеальна на осінньо-зимовий період, буде гарно працювати на вирівнювання поверхні шкіри та буде мінімізувати пори. Має інтенсивну антивікову дію. Легка олія з ретинолом – це наш бестселер, який працює на стимуляцію оновлення клітин, дуже гарно розгладжує зморшки, підвищує пружність шкіри та еластичність, буде живити і відновлювати завдяки оліям та антиоксидантам в своєму складі. Новинка під очі, яка вже стала бестселером, це Кріон Шот сироватка, яка має охолоджувальний ефект, буде зменшувати набряклість та ознаки втоми в зоні навколо очей, буде підтягувати шкіру, робити її більш пружною, має легку текстуру, яка швидко всосується. Та потужна сироватка під очі, яка в своєму складі має ретинол, вона бореться з дрібними зморшками, темними колами та набряками. Має освітлювальні комплекси, які працюють та роблять ваш погляд світлішим та молодішим.